Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні про огірочки у теплиці. А простіше, правильніше буде сказати про огірочки, які не поміщаються під стелю теплиці. Це буде актуально і для теплиці, і для відкритого ґрунту, але в відкритому ґрунті, звісно, це трішки простіше. Червень місяць у нас 25. Огірки ростуть. Доросли вони до верху і вже мені полізли, і полізли, і полізли. Що робити? Розкласти нікуди. На шпагаті вони підв'язані. Якось треба з ситуації виходити. Що я зробила? Значить, по-перше, знизу від початку, коли формувалася рослина, я видаляла всі перші 6 плодиків в листочках, в пазухах листочків, де в'язалися огірочки. Я видаляла і огірочки, і пасинки. Далі вже я починала, залишала огірочки, і ще десь сантиметрів 50 видаляла всі пасинки. Зараз вже пасинки проростають, я буду їх формувати. Але зараз не про те. Плодоносіння почало відбуватися, звісно, що знизу вверх і поступово. Якась частина була вже без огірочків, а зверху катастрофа, рости нікуди. Я прийняла рішення, що робити. Ось я поступово видаляю листочки. От де зірвала огірок, там листок уже й видалила. І опустила. Отак я закрутила, опускала, опускала. Отак я от закручую, закручую. Ну от в конкретно цьому місці можна нічим не пристрілювати. А от якщо от там подалі, там мені треба було пристрілити. Що я використала? Я використала, купувала отакі от кілочки для агроволокна. Ну, отакі от пластикові, вони мені не дуже сподобалися, тому що їх тяжко загнати в землю. А ще отакі от з проволочки, не знаю скільки тут, напевно, міліметра 2, 2,5 вона товщиною. Це можна зробити самостійно, але воно є і готове в інтернеті продається. І я отам, де подалі, де мені треба було відвести рослину туди, я вон там ось в такий спосіб, от як закрутила, і отак там до землі і прифіксувала. Ну, в мене тут, припустимо, мульча. Я не стала його класти на голу землю. Якщо, наприклад, гола земля або оце ще все діло, і прикопати те, що ми закручуємо, і в такий спосіб опускаємо рослину, то воно ще й пустить додаткове коріння, яке буде слугувати все-таки ще і додатковим живленням, тому що огірки в теплиці і взагалі при нормальному поливі, вони наростають дуже швидко і в довжину, В смислі, в висоту, і ситуація з тим, що їх треба буде кудись дівати і якось опускати, вона по-любому буде. Тому от так роблю. Не знаю, може ще хтось так робить. Я, чесно, не бачила, не шукала відео, але так собі вирішила, що робитиму. І бачу, що воно набагато краще. Звісно, декотрі листочки зараз торкаються мульчі, але протягом якогось там, не знаю, протягом тижня я практично їх всі поприбираю, тому що зберу врожай там. І буду кожен раз при потребі вже рослини опускати, тому що пре їх конкретно, плюс ще вони трішки піджировують, плодоносять все. Це гібридні у мене тут пасалімо, кураж і ще щось, уже забула, неважливо. От. Потужно вони ростуть, такої великої сили росту, буду я казати, і опускати їх прийдеться регулярно. Тому, друзі, хотіла поділитися з вами отаким своїм способом регулювання росту огірка в теплиці, ну, напевно, і у відкритому ґрунті так само. Дякую вам за перегляд, користуйтесь, кому потрібно, кому це цікаво. На все добре.